<clears throat> Дорога вже бли- близилась до Єрихону, а натовп густішав, іти не давав. Роками прийшлось тут сидіти сліпому і жити із того, що хтось подавав. І голодно було, і мучила спека, і, і тіло привикло до старих лахміть. З одним лиш ніяк не мирилося серце. О Боже, всесильний, я хочу прозріть, хто йде, що за шум, ще не було такого. І серце забилось, мов пташка в сельці. Ісус Назарянин, син Бога живого, пустіть же сліпого, до нього пустіть. Народ напирає. Ну що тут робити? Остання надія, невже про мене? Кричати щосили, я хочу прозріти. О сину Давидів, помилуй мене. Мовчи, бідолахо, хіба до, до тебе? У місті учителя тисячі ждуть. А він не змовкає, той крик аж до неба. О сину Давидів, мене не забудь. Чого він кричить? Привидів його ближче. Прозріти мій, мій Господи, тільки і все. Спасла тебе віра, будь зрячим віднині, і ще багато їхня віра спасе. Мов мить промайнула дві тисячі років, і, і вбралися дороги повсюди в асфальт. Проходжу по них, є беззвучними кроки, і натовп не ходить, мене проводжать. Але так же само сидять по узбіччях, сліпі і сліпі, і нема їм числа. Кричи, що є сили, і той, хто покличе, почує, прозри, тебе віра спасла. Осінній день, недільний ранок, хтось тихо йшов, хтось поспішав. І я прийшов, і став на ганку. Тут я свій нар... нарід зустрічав. Ви кличете, і я приходжу, і з вами служення проводжу. В моїй присутності ви раді, так стрімко пролітає час. А нині я змінив порядок, прийшов вперед, щоб стріти вас, щоб легку, радісну, натхненну свою обняти наречену. Та йшла старі, малі й юні, і учні, і учителі, але неначе б то <clears throat> поснулі у цій неранній вже порі. Усі немов горбаті йшли, і клуки на плечах несли. В тих клуках весь непотріб світу, образи, заздрість і плітки, осудження і спалах гніву, і непотрібні балачки, лінь, непокора, людський страх і, і пожадливість у очах. Ось ти, що добре слово знаєш, з великим клукном став в дверях. І так приречено зітхаєш, ну як в житті без тягаря, а ти не, не переплутав, сину, та я ж, <clears throat> та ж мій тягар не горбить спину. От хтось іще проходить в залу, з-за клуків і не розберу. Все, що траплялось, підбирала.
Все думала, нема в тім зла. Ото вже стільки назбирала, що не прийшла, а приповзла. І ти, юначе, сил багато, і стільки хочеться пізнать. У світ спішить свої принади, у всій красі тобі подать. Триматися, не спокушатись, і все-таки, хоч подивлюсь, і ти, що з літи тамуєш звички, і у труді моєму зріс, свій клунок зовсім невеличкий, усе таки сюди приніс. Радієш моєму ярму, та всі беруть, і я візьму. І от незможні змар... змарнілі, і, і тіло стогне, стогне дух, обклавшись ношами, ви сіли. Чекаєте на Божий труд. Я завжди визволяв з біди, от і принесли все сюди. Проб'є година, стане пастир, Господь, прости, очисти нас, але через оці завали попробуй доберись до вас. О милостивим будь Ісус, я Бог всесильний, доберусь. Хто просить, я усіх звільню, не покидаю, бо люблю, та тяжко так не нагружаю і понад силу не даю. Моє ярмо, що маєш ти, допомагаю сам нести.
Ніяк.
Лишайте все і знов звільняю, і плями також від труду.
Не бачите? Нормально.
Підете, я позамітаю, і все тут чисто приберу. Ну як мені вас всіх навчити, цих кликунів більше не носити? Амінь.